Добрий ранок, розоводи, розолюби, гості мого каналу. По-перше, хочу поздоровити тисячного мого підписчика. Спасибі велике. Хочу вам всім сказати спасибі велике за те, що підтримуєте мій канал, що зі мною, з Україною. Ну, хочу трошки пройтись по вологому саду. Вот опять у нас <laughs> на голову капає, бризгає, капає. Вон сьогодні пересадила троянду Айсфогель. Я її осінню посадила. От. І побачила в одних розоводів, ну, розолюбів вже ж таких, що вона виросла дуже велика, за перший рік даже навіть. А я її вон посадила, її містечко, скільки ж я там її не виділила, ну метр виділила, туди метр, ну туди метр. Ну, якщо вона така ж розростеться і заб'є мені всі троянди, то я її вирішила, лучше я її сразу пересажу в убійственний сад, вон посадила, і будемо тоді дивитися, що з неї вийде там, як вона піде рости взагалі. Ось. І он, дивіться, який зелений ще стоїть теж П'єр де Ронсар. Йому на той рік треба буде опорку, звісно, якусь робити. Ну, будемо дивитися. Що вам про що розказати? Ну, сидимо теж ми тут на Харківщині без світла. По вечорам відключають світло. Сидимо при свічках. Ну, ми при свічках сидимо, я з дочкою. А ті діти мої старшенькі, в тих все поробили от акумуляторів. І світло в них горить везде, і в сараях у їхніх, і в курятниках у їхніх. І вони ще держать перепелов, перепелятниках. Ну, там світ горить у них везде. Ну, у нас немає, то як заряджають вони телефони. Ну, телефони це тільки ігри грати можна ж в телефонах, бо все одно ж зв'язі ж нема. Ось гоча. Дивіться, яка красива вона зараз, яка червона-червона. Ну що з неї буде? Ну, як на тебе морози ж нападуть, ну тобі ж уже все буде. Зараз то ти дуже красива. Ну. Що вам розповісти ще, мої любі друзі?
Іде зима. Думаю, що пройде вона благополучно, хоч би дав Бог. Ось іще ця цвіте. Ось, ну не знаю я її. Може, це й малікорн вона. Ну, не знаю. Я їх в місті тоді в Харкові покупала, оці троянди. І оце не знаю, які ж тут сорта. Вони там були красно написано, там розова, ну, пурпурна. Ну, от вони от такі є. Хто його знає, які. Ну, красиві це троянди ж тут. Одну ж я, это, що це Big Purple. От, це вже не процвіте. Ну, а там, може, вдруг розкриється. Ну, хай буде. Обривайте, якщо еті. Ну, поки ще нема ж таких морозів. Хай ще вони покрасуються. Хоч ось сидить. А. Ну, як же ж йому тут не сидіть, як я тут хожу. Ну, гарненька, правда, троянда? Гоча. І вон, дивіться, зелена-зелена стоїть. Це троянда нідерландська. Так що можете на замітку взяти собі, де попадеться, візьміть у свій сад. Непогана троянда. І не хвороблива вона така, хороша. Он другий йде. Он два работника моєго сада. Оце в мене. Два працівника. Ось іще, та ну ти ж не процвітеш, ну що ти, Августа Луїза тут в той. Хочеться відкривати ті вон мої розсадники. Чи листя вони вже понабирали, чи так і будуть ще. Ось стоїть здорова ця Експлорер. Чи це не Експлорер? Не Експлорер, це да, це Експлорер. Це ж Експлорер одна і одна там. Ото. Та вон зацвітає, зараз покажу вам її, поведу вас до неї. Та вон навіть зацвітає Експлорер. Попідсипано, попідкидано везде. Так що, ну, це ж вон, дивіться. Артеміс. А ось це Експлорер той. Вон. Цей, вон який цвіток чудний видав такий, ну, невзрачний вже ж він. Це ж уже, що це за цвіти? Це вже все вже їм. Вже все, віддихайте, я вас пообриваю всі. Он скільки накидав, гляньте, скільки накидав тих вон, бутонів. Та не треба, вони вже все. Обірвати їх і все.
Так, отак. Грустно, скучно, грустно. Вечором знову світло відключать. І знову пиши вірші під свічку. Ні, ну є і фонарики в мене, все є. Ну, під свічку мені більше подобається. Як свічка горить, вона пахне так. І я ото заспокійливо вона діє на мене. Время длиться довго, наче вічність, поки ті 3 години пройдуть, оце як ну, відключають же ж вони, ну, так же ж, то на 3 години відключають, то так ті 3 години довго, наче йдуть, наче вся вічність проходить. Ось дивіться, які виросли ті Містраль Фредерік, от вони. Ось кущі оце його. Три кущі, вон які здоровенні. Це першорічки називаються. Ну, то ж я й побоялася за ту Ейсфогель. Якщо вона така виросте в перший рік, то що ж мені тоді тяжелее її пересаджувати. Я її сразу й пересадила. Однесла аж у той сад і пересадила. А сюди ще вон підсадила, пішла, повикидала їх за ворота у кувет. Думаю, ну хай там у куветі, може, вони приростуть та й будуть, бо там земля є, будуть вони рости собі. Хризантеми жовті. Вони дуже цвітуть, дуже пізно цвітуть ті хризантеми. І ну, ні, ну ніяк, де не посажу їх, і той. Там такий кущ вони образували, величезний дуже. Ну, я її взяла і викопала, що оттуда, і викинула. Ну вже він, ну, не те. А є у мене, а була у мене жовта в другому місці. Тут. Ту я пересадила туди. От сьогодні я пішла туди, чогось я, а чого я пішла? Та відро виносила. Ну. Глядь, а вона цвіте жовтим, уся цвіте. Та, это. Так я її ось посадила. Вон, пішла, взяла лопату, ось тут посадила, розрубала все. Там треба розрубати було, бо там такий ком землі був страшенно величезний, що тільки розрубати потрібно було. Ну, розрубала і посадила сюди два корінці, ще й за воротами один посадила. Думаю, та хай росте, там місто було біля пенька у мене. Так я його і все. А котята все время зі мною. О, оце які ті умниці. Де б я не ходила, як тільки я вийшла, і вони зі мною. І їсти їм насипала, вони поїли вже, і все одно зі мною. Оце преданное животное.
А ось, дивіться, ось буде <laughs> розпускатися, розцвітати. Гляньте, стільки його буде. Ну, гля, ой. Ну, придумать. Ну, та й вон є такі, що будуть розквітати заново. Та ну, морози ж скоро вже обіцяють. Ну, як не прийдуть морози, то понятно, що вони вон, будуть, вон ще, вон розпускаються іще волошки ці. Вон попідсипала кущики хорошо я. Вийшла пообщатися, подякувати всім. Подякувати потрібно <clears throat> енергетикам, електрикам, хто цю сферу обслуговує. Спасибі їм велике за те, що у нас хоч з перебоями, но є і світло, і газ, і вода. Спасибі їм велике. Ось теж треба обірвати. О, бачите, ще ті вон опупки. Ну, що ж тих опупки, вже все вам. Отдихайте. А це ось виросла яка ось трояндочка. Це ж вона підсипана. Це альберіг. Вон, дивіться, вон вона на два этих розділилася. І ось так вона, то й вона теж велика вообще должна вирости. Я не знаю, я сюди ще троянду одну підсадила. Ну, я думаю, що вона не помішає, то її можна було ближче, звісно, туди посадити ту троянду. Ну, а ця не знаю. Ну, розростається вже хороша. Вона ж теж така любить свободу, щоб везде їй було. О, тут теж вон троянди, вон эти ворони літають, як на той. Видно. Або ж на сніг, або ж на дощ. Та воно ж дощ йде потихеньку. Ну, ось оце ось теж уже уходи отсюда. Вон, бутони порозпускала ось. Дуфтрауш теж. Вон на бутонах. Ну, зачем вони тобі ті бутони? Якщо вже приходить зима.
Так що колись весною я вас проведу по красиво квітучому саду. А зараз який є. І так він зелений стоїть. Ось оця рослинка вон красива, теж вона тут розростеться. Опять буде, я її багато везде понасаджувала. Ось це вон. Ромашка тут, той кущ ромашки оттуда викопала, один не викопала ж. Оставила, треба весною, наверное, викопати. А ось гірка моя кам'яна яка. Дивіться. З кам'яних троянд. Молодило називають іще його. Дивіться ось, як зірочки. Дивіться. Рослинки як зірочки. А он на верхушки росте синеньким буде цвісти воно весною рано-рано цвіте. І крокуси вон уже виглядають теж. Теж тут крокусами засадила, ото будуть крокуси тут будуть, оце буде, і ще й тюльпани тут будуть. А обсадить чимся ж обсажу. Не знаю, чим, вже не буду, мабуть, чорнобривця, а може і чорнобривцями обсажу. Ну, подивлюся. Бо горку ж треба, щоб вона вид мала, то її треба чим-то буде обсаджувати все одно. Оце так. Оце так зараз виглядає все. Ось. Ось який сад виглядає, бачите? О. Оце такий почти зимовий сад. Через 2 дні буде зима вже в нас. Все. Оце виглядає зимовий сад. Заходьте на мій канал, заходьте на суботні зустрічі, де я вірші свої вам туди читаю. Вірші, ті, що зараз от складаю, як немає світла, при свічці я складаю вірші про актуальне, про сьогодення. Так що заходьте, запрошую вас. Буду всім рада. Будемо разом чекати весну, щоб скоріше нам до весни, до той ми будемо проводити суботні зустрічі. На цьому всього всім доброго, здоров'я всім, благополуччя, удачі і скорішого миру нам всім. Все буде Україна! Спасибі вам!